Друзі, всім добрий вечір. Дякую, що ви прийшли. Не хвилюйтесь, я тут ненадовго, буквально пару важливих моментів, щоб ви розуміли, що буде відбуватись, а далі ми позвемо на цю сцену музикантів. Отже, ми сьогодні зібрались для того, ну не щоб влаштовувати тут якийсь там слем, м'ясо і колбасню, це просто буде тихий акустичний концерт, щоб вшанувати пам'ять людини, про яку ви і так знаєте. Цей концерт став можливим завдяки ініціативі місцевих музикантів, яких ви сьогодні побачите. Ну і сподіваюся, ви їм подякуєте за їхню гідну позицію, за їхні таланти, за їхнє виконання того, що вони хочуть вам сказати сьогодні. Ну і давайте ми зробимо два важливих моменти. По-перше, кльово, що вас багато, але я сподіваюся, що навіть така толпа народу зможе себе вести тихо, спокійно слухати, тому що, повторю, це буде акустика. Звичайно, да. Якщо хтось хоче підспівувати, будь ласка, підспівуйте, але якщо хтось хоче там розказати подругі чи другу, як вони вчора кльово побухали, будь ласка, почекайте до закінчення концерту, не кричіть, будь ласка. Ну і другий важливий момент, ваші телефони, я дуже прошу їх перевести в беззвучний режим, тому що раптом всім вам одночасно позвонять, і це буде така симфонія. Тому, будь ласка, давайте ми це зробимо зараз, не відкладаючи надовго. Повторюйте за мною. Ну, тепер, я сподіваюся, ви всі готові, і ми під ваші бурні оплески попросимо на сцену першого учасника, це фронтмен гурту «За край» Руслан Соловьёв.
Девочка, отойдите, мы снимаем.
Привіт усім. Як вже сказав Слава, та дійсно ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять людини і дуже потужної людини. Я навіть не кажу там музиканта чи композитора, а людини, тому що дуже багато в чому він був потужним, багато в чому надихав, вражав, тому що дійсно був дуже багатогранним. І ініціатива наша, звичайно, була, але я думаю, що зібрала нас також енергія цієї потужної людини, якої він залишив насправді дуже багато. Я думаю, що не тільки сьогодні в нашому місті, а і в багатьох містах зараз лунають його пісні, можливо, в таких варіантах, можливо, в інших. Я думаю, ми його будемо пам'ятати, а доки ми його пам'ятаємо, людина живе. І, звичайно ж, я думаю, більшість з вас знає слова пісень, то можуть підспівати.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Не ходи здесь, пожалуйста, не ходи.
І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою поряд вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле вони всі поряд завжди. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле вони всі поряд завжди. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякую.